Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повити красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Над могутнім і сивим Дніпром, навіть світлому затишку літа, без сім'ї я самотнє крило. Хто зумів мене так обділити?
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село, і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог літає над селом.
Тільки ворог, що сміється, смійся, люте враже, ти не дуже, бо всьо гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діється в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.